Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Nissan X-Trail 2005 року випуска з бензиновим двигуном об'ємом 2,5 на автоматичній коробці передач та на повному привіді, ось в такому чудовому чорному кольорі. До речі, також встановили ГБО, газ вписан в техпаспорт. Візуально та по ЛКП автомобіль взагалі без нарікань. Нема ніяких подряпин, м'ятин і так далі. Ось так воно виглядає зовнішньо. З технічного боку автомобіль повністю обслуговуваний, готовий до будь-якої перевірки на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Всередині у нас ось такі чохли, але під ними текстиль сірого кольору. По автомобілю взагалі без нарікань. Під чохлами також дуже гарний стан сидінь. Також у нас є підігріви передніх сидінь, є клімат-контроль, дисплей, бортовий комп'ютер. На автомобілі 182 тисячі кілометрів пробігу. Також доустановили ось таку приборну панель, мультикермо, круїз-контроль, електропакет по всім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так от виглядає задній ряд. По салону взагалі без нарікань. Салон в дуже гарному стані, за ним слідкували. Також є килимки повністю спереду та ззаду. І також у нас ще є люк. По салону кожна кнопка працює, все справно. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!